Герої йдуть, та пам'ять про їхній подвиг не згасає. Дзвони гарнізонного храму, що у Львові, втомилися ділитися болем про втрату найкращих. Сьогодні там знову згадували і вшановували пам'ять тих, хто віддав найцінніше – життя. Родинам загиблих вручили ордени «Хрест Героя».
Орден «Хрест Героя» під час дванадцятого нагородження отримало п'ятдесят родин загиблих захисників. Нагородження вже традиційно провели у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. І здається, що стіни святині вже просякнуті людським болем і терпінням. Вони бережуть пам'ять про кожного.
Знаєте, пам'ять – це і є життя. Насправді, ці всі воїни, люди, які віддали своє життя за нас усіх, вони віддали тільки фізичне життя, вони не померли. Насправді вони є тут з нами, можливо, в інший спосіб, в іншій формі. Інакше би все, що ми робимо, не мало жодного сенсу.
Нагороду «Хрест Героя» започаткували військові з двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, щоб вшанувати своїх загиблих побратимів.
Ми тільки можемо сьогодні в пам'яті згадувати їх, їх чин, їх героїзм, їхні самопожертву заради країни. Сьогодні ми вшановуємо побратимів, які під час повномасштабного вторгнення, частково під час АТО ООС, тобто за всі десять років війни поклали життя.